Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте лютого. Я вирішила, що це непоганий привід зняти нове відео. Хоча в мене зараз лежить не змонтованих десь чотири або п'ять відео. Е, і <laughs> я не знаю, коли я викладу це відео, можливо, вже восени, але ви будете бачити сніжочок. У мене дуже гарний настрій. Е, бо сьогодні зранку мене мама розбудила квіточками і цукерочками, які мені передав мій хлопець через маму. Вчора у нас з мамою був такий великий шопінг. Е, ось, і сьогодні я майже в усьому новому. Цей новий шарфік теж я тільки вчора купила. Можливо, якщо мені буде не ліньки, коли я прийду додому, я зроблю таку розпаковку і покажу, що саме я купила. Ну все, я на курсах і по стандарту я де, я в туалеті, бо тут немає людей і гарне світло, знову ж таки. Оце пончо, потім ось цю рубашку і ці штани <laughs> ми купили вчора теж. Сьогодні ми з дівчатами вирішили зняти таке відео, яке ми бачили в TikTok, тренд, де ви з подружками обмінюєтесь якимись речима. Тобто я купую три однакові речі, і інші дівчата теж купують три однакові речі, і ми обмінюємось, і виходить, що в нас у всіх є однакові речі, три різних речі, але одна з них однакова між всіма. Я не знаю, <laughs> чи нормально я пояснила, ось, але ми вирішили таке сьогодні зняти, таке сьогодні зробити. Вчора я вже купила деякі штучки, в мене вийшла не одна річ, а дві, бо ми поставили собі бюджет, і, і ось, і я якраз на цей бюджет змогла купити по дві штучки.
Може определиться, кому какое, потому что по факту це одна вещь, но виглядають вони по-разному.
А я специально одинаково купила, чтобы не спорить.
Да, я тоже А там не было одинаковых. Я, я думаю, что...
А ты снимаешь TikTok? Давай снимай.
О, да, давай снимем, что я достаю. Начнем с самой адекватной запакованной. О, хорошо. Нет, это, это адекватно.
Не-не-не, сейчас.
Это бомба, наверное. А? Бомба. Бомба.
Я считаю, это хорошо.
У мене, кон... у мене кончилась бумага і кончився скотч.
Разъеб. Это, ма- это максимально не...
Ой, мені шею защемило.
Разгромило.
Я то знаю.
Давай лису. Бля.
Офигеть.
Собственно, щоб закрити гештальт.
Провлог.
Охеренно.
Боже, я думала чашку, думаю, не, не буду.
Охеренно.
О, лютая чашка разъеб.
Я, до речі, її брала для тебе.
Да?
Да. Поэтому я прям этот, в шоке, что она...
Хм.
по- Я забыла, де яка лежала, но вона мені прям з тобою ассоциируется.
Офигенно. Класс. Ту-ту-ту. Э, мой не запакованный, поэтому...
А где, а где? А, то не запакованный.
Мой не запакованный.
Ага.
Я потом его достану.
Страшно.
Тут немножко.
Мастер запаковки.
А.
Мастер съемки.
С вот этим я тебя вчера видела. Ой, ну хорошо.
Ой, вот эти масочки охрененные.
Показывай, показывай, показывай.
Хорошо.
Не смотрите, не смотри, не смотри, нет, не смотри.
Я выкидываю бумажку.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Бэкстейдж. Какую можно выкидывать?
Бэкстейдж.
Эй.
Офигенно.
Хорош!
Знаешь, что это?
Хорош! Хорош! Я считаю, это очень офигенно.
Стас, мы к тебе придем в этом.
Да.
Я, я поэтому и решила так.
Так ну. Не, прикол, прикол. Я искала маленькие светильнички.
Да, горячее молоко.
Угу.
Я, сука, їх бачила.
І трошечки вам хочу показати свої гарнесенькі тюльпанчики. Па-па-па. Ой. Ой. Ой, нет, почему я здесь, блин? Туда.
This must be the squirrel's history.
Коротше, сьогодні вже п'ятнадцяте лютого. Вчора я ввечері майже нічого не знімала, як я провела своє чотирнадцяте лютого. Я готувала собі ризотто з креветками, валялась в ванной. Ми дивились з хлопцем різні там ютуб-шоу. Потім вирішили пограти в гру, яку я вам показала. Я трошечки познімала, як ми граємо. Вона називається ItTakesTwo. Ось. І взагалі я знаю, що багато людей грають в неї на PlayStation, але ми грали на комп'ютері, на ноутбуці, і я просто підключила джойстик від PlayStation до комп'ютера, до ноута, і це дуже-дуже зручно. І гра прям офігезна. Я всім раджу. У мене тут квіточки стоять такі гарні, я п'ю чайочок, зараз сіла робити німецьку мову, бо в мене завтра зранку німецька мова, але прикол в тому, що сьогодні ввечері вночі ми йдемо з дівчатами в клуб.
Я не знаю, о котрій я повернусь додому, можливо, десь. Ну, е, здається, дискотека, ця, цей клуб буде до другої. Окей, в три я буду вдома, а в вісім чи в дев'ять у мене німецька мова. Але нічого страшного. А ще в понеділок е, в мого друга буде святкування дня народження, а день народження в нього сьогодні, п'ятнадцятого числа, а святкувати ми будемо в понеділок сімнадцятого. Е, ось, і я йому вирішила, ну, типу, ми з дівчатами йому робимо подарунок, і я ще вирішила зробити торт. Я зараз вже зробила бісквітики, дуже класні, в мене вийшли, я прям не очікувала. Е, ось. Але збирати торт, робити... А, і ще я начинку зробила малинову. Е, і робити іншу начинку і збирати я вже буду завтра, можливо, теж покажу, якщо не забуду. Тому все, я зараз сідаю робити німецьку мову, буду збиратись. Якраз покажу, я вчора обіцяла показати речі, які я купила, але я їх не показала. І сьогодні я буду надягати дві речі, які я е, теж купила нові, і якраз покажу, як вони виглядають. У мене, звичайно, немає знову часу, але я все-таки вирішила показати хоча б юбку, бо я планувала сюди замість цього корсету одягти е, білу рубашку. Ось така юбка. Вона бордова, чомусь на відео вона коричнева. У мене десь десять хвилин до виходу. Е, зараз я ще буду вечеряти, бо я не, не обідала і дуже хочу їсти. І вернусь пізно, тому треба. І вже буду вибігати. Нарешті я вийшла. Я вже знову запізнююсь, як завжди. Якщо ви думаєте, що я йду на німецьку вечірку, то ні, я йду на українську вечірку, і тим паче там буде діджейкою моя знайома, сестра моєї подруги. Але, на жаль, я не зможу вам показати музику, яка там буде, включити її, бо мене забанить YouTube. І якщо я там буду щось знімати, то я, звичайно, наложу якийсь звук. Я сподіваюся, він буде підходити, але подивимось.
Господи.
Заберите. Болячку.
Так, зараз, поки в мене підігріваються вершки для ганашу, покажу свої бісквітики. Ось такі вони гарні. М'якесенькі. Божественно. Тепер я чорний шоколад заливаю вершками гарячими. І перемішуємо. Поки шоколад розтане, потім я все це проб'ю блендером е, і залишу застигати. І десь через п'ять-вісім годин вже ввечері е, буду взбивати ганаш. Так, я зробила вже крем-чіз на вершках. Ось такий він дуже гарний вийшов. Е, ганаш в мене застив. Зараз подивимось. Ой. Ну, гарний, гарний. Е, треба його взбити, і він вспіниться трошечки. Потім в мене тут пропіточка. Е, оця моя прослойка. Зараз покажу, вона просто вау. <laughs> Я не думала, що в мене так гарно вийде. Просто подивіться. Е, і мої бісквітики. Перший слой я вже уклала, положила. Зараз буду пропитувати і собирати. Всім привіт! Е, зараз прийшла з курсів, вже понеділок, п'ятнадцяте лютого, е, і вирішила показати оцю свою нову рубашку, одну з. Е, мені дуже подобаються ці рукава-фонарики. Е, вони трошечки просвічуються, але нічого страшного. Ще в неї такий теж дуже прикольний комірець. Його майже немає, але дуже гарно виглядає. І також оці штани, які просто ідеально сидять по фігурі. Для мене вибрати штани, знайти нормальні, нормальні, щоб вони були і по довжині ідеальні, і на талії сіли, це просто місія, ну, невиполнима. А ці прям ідеально сіли, і вони дуже-дуже гарної якості. Я їду в трамваї вже з дівчатами. І я дуже запізнювалась. І я, тому я дуже червона через те, що я біжала просто спочатку на автобус, потім на трамвай, і я ледь-ледь встигла. У нас піжам-паті, тому я несу свою піжаму і свої ботиночки, і я буду саме крінжова, але мені все одно. Е, і тортик, який я вам покажу трошечки пізніше.
Улетела, блядь.
Ну да, румянець в мене прям, конечно.
Значит, не больная. Не больная.
Ну, ви гарні такі.
Не. А ти?
Ту-ту-ту.
А ти що, не гарна? Гарна?
Ты любишь так в камеру делать.
Да, я знаю.
Я просто туда скидываю.
Ось такий aesthetic в мене торт вийшов. Е, мені здається, це мій перший більш-менш адекватно виглядаючий торт.
Пока туда можно.
Мені дуже подобається. Ту-ту-ту.
А открой даже и украшь.
Там ничего нету стеклянного.
Давай, давай. Вроде.
Ну, можешь, можешь. Буде так.
Вот этого? <laughs> Пожалуй. Тут самое неожиданное.
Ну ты не знаю, прям надо снимать это видео или нет.
О, ну хорошо, хорош, хорош. Какой-то. Не-не-не, тут что у нас тут интересного из таких? Ну, разве что вот этот красивый.
Ну, так.
А мою туда кинул?
Так там твоя тоже.
Короче, я подумала, що я нічого не знаю, но я знаю, де вона знаходиться.
Я про ее точно не думаю. Большая, конечно, страна.
М.
Я, я знаю, де вона знаходиться. А ти це знаєш?
И типа тортик, тортик сюда?
Я знаю.
You. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stas. Happy birthday to you.
В коридоре?
М?
В коридоре мусорка?
Угу.
Ой, хорошо.
О. Хріновеньке. А, тут ударение, хріновеньке.
Да.
Твой погляд широкий. Ну, ну що тут сказати? А, що?
Lighten up, take me on your magic river. Light me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Девочки развлекаются. Ой-ой-ой, а что вы так катаетесь?
Что происходит?
So honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain go away.
Для влога. Мне и так рубашка. Ух! Хорош!
Прыгай давай! Давай, прыгай!